Так, отже, розкажіть, будь ласка, це вже у нас після операції, який день? 10 днів у нас після операції. Як ви себе почуваєте?
Почуваю добре себе.
Почуваєте себе добре. А що вас турбувало до операції? Це вже в нас була друга операція. Першу операцію робили 6 років тому. От до другої операції, що вас турбувало?
Був частий головний біль, оніміння в правій руці, синюшність.
Так.
Рідко могла голова паморочитися, трохи порушення координації. А так, в принципі, все.
А зараз як себе почуваєте?
Зараз добре себе почуваю, нічого не турбує.
Добре, ходите, ручки, ножки, отак підніміть, підніміть ручки.
Да.
Молодець. Добре. А зараз я покажу пухлину, яка у вас була ще 10 днів тому. Ось так буде. Яка велика і виповнює всю порожнину задньої черепної ями, поширюється, інвазує в стовбур аж до С1, 2, 3, 4, С4, С5 сегмента, а далі починається гідромієлітична кіста, яку теж нам вдалося під інтраопераційним моніторингом опорожнити. Ось тут була пухлинка. Зараз тут це вже МРТ на наступний день після операції. Да, ми робили на наступний день після операції.
Да, на наступний день.
Да. Так, ось покажу, це мама нашої пацієнтки. І тут зараз немає ні пухлини, нічого не накопичує контраст, ні гідромієлітичної кісти. Після першої операції у нас вже був дефект великого потиличного отвору, окципітальної ділянки, але він був трохи менший, ми його розширили, аби зробити зовнішню декомпресію. Це один дужка вже була вилучена на попередній операції, і це два дужка ми ще додатково зробили їй парціальну резекцію і забрали інші дужки шийного відділу хребця, потім їх поставили на місце, зафіксували спеціальною титановою системою. Нашу пацієнтку багато хто з лікарів не хотів оперувати, відмовлялися і казали, що це все закінчиться дуже погано. Не завжди думка одного спеціаліста є остаточною, і варто все ж таки звернутися, отримати другу думку лікарів, і ніколи не потрібно втрачати надію. На камеру.
Дякую лікарям.
Дякуємо, хочемо вам сказати, що ви взялися за це.
Велике дякую. Професіонали свого діла і допомогли, зробили все краще, ніж могло бути.
Ну, голови.
Пухлину забрали повністю, пройдете післяопераційні вже ад'ювантні методи лікування і дасть Бог, все буде.